А я тут можу сказати, зачепити одну родину, яка не була, очевидно, єврейською. Йдеться про Менцелів. Дослідження Менцелів, воно фактично лише починається, хоча насправді це дуже для Білої Церкви гучне прізвище свого часу. Розумієте, насправді не знаємо засадничих речей. Ну от Браницькі побудували оцей завод сільськохозяйственних орудій. Чи вони побудували, чи на їх замовлення побудували, там якісь власники, потім вони продають, точно продають, не точно продають. Тобто, розумієте, навіть література дореволюційна, довідники. Відкриваєте, і там в різних довідниках власником цього заводу то Менцель згадується, то Браницький, а Менцель орендує. Тобто, поки я не знайду конкретний документ, який формально там внесений, наприклад, там до актової книги нотаріуса Фіксена, який фіксує статус цієї власності, я не готовий навіть сказати, вони були повноцінними власниками цього заводу чи лише орендарями. Ну так виглядає, що все-таки власниками, насправді. <clears throat> Але ну хто його знає. Все потрібно перевіряти. Тому е, можемо лише сказати, що щонайменше три покоління Менцелів, ну, скажімо так, займалися цим бізнесом, от цим заводом. Першим з них був <clears throat> Владислав. Після смерті Владислава цю справу успадкував Стефан. І після Стефана лишилася удова з дітьми. Ці діти, очевидно, що не одразу війшли в справу, але вже <clears throat> наприкінці Російської імперії як власник згадується Фердинанд Менцель. Тобто це, власне кажучи, швидше за все, три поспіль власника цього заводу.